Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Переключення на душу і свою думку призводить до того, що нас, як магнітом, відштовхує від Бога, а гріх і Бог несумісні. Усе визначається тим, яке у нас ставлення до Слова Божого, волі Божої та откровень. Це відбувається в духовному світі дуже швидко. Ми з'єднуємось або з Богом, або з дияволом. Наш ворог – диявол, він є ворогом людини, і проблема сьогодні в тому, що насправді багато хто не знає свого ворога в обличчя. А ще більше проблема, що часто люди не слухають тих, хто знають його, розібралися з ним і перемогли цього ворога. Людина може слухати будь-кого, але не того, кого потрібно, і робити будь-що, але не те, що потрібно. Тому дуже важливо слухати людей, які мають перемогу над дияволом і знають, як ефективно з ним боротися. У житті Петра був процес зростання. Він був учнем, зростав у розумінні волі Божої та откровеннях. Тому, коли в житті є откровення і ми стоїмо на Божому Слові, тоді ми живі камені в тілі Христа. Ми стаємо церквою Ісуса, і брами аду не переможуть нас.